Приїхав до пацанів, сьогодні у нас субота, двадцять п'яте. двадцять п'яте. десята ранку забрав запчастини на цю, на, на червону, на свою, на чорну триста тридцять і на синю чотириста тридцять, там болти ті, що поламало. Блін, дуже хочеться вже цю машину доробити, ну реально кайфова тачка. В принципі, тут уже не так багато і лишилось. Дуже прикольно. Ух, п'ятсот сорок, ще ж і їде гарно. Так, вперше заїхав на підйомник на своїй тридцять шостій. Он, дивіться, як виглядає лонжерон. В ньому взагалі не видно, що тут щось робилось. О, це ті два болти, які лопнули. Купив два нових оригінальних, триста шістдесят чотири гривні за два вийшло. Чому я міняю одразу два болти? Той взагалі лопнув, а цей, гляньте, він витягнутий. І отак от добре видно, у нього отут от вже розтяг. Ще б трошки б і лопнув би. Пружини вже майже на машині. Лишилась тільки одна задня і також лишилось одне колесо заднє перевзути. І все, машинка на виїзд. А ну давай свій фінт. <laughs> Давай. А, бачили, як гарно? Так, моя машина на розвальному стенді, я затягнув ззаді, ззаду сайлент-блоки, сайлент-блоки, сайлент-блоки. А, о, отак от я шкрябнув бампер. Чесно кажучи, мені дуже його жалко. І якось так воно легко зняло з нього фарбу, блін. Не подряпано, а саме розлучило. Коротше, не знаю, що робити з цим. Може, зайду до маляра, спитаю, може він якось його зможе підфарбувати локально. І це капець. Ні, ну ясно, що бампер це роз-, розхідний матеріал, але, блін. У мене тут ще знизу ні одної коцки немає, нічого, а там збоку шкода, реально шкода. Ну, я його, може, підлампічу підточкою фарби, але теж треба заїхати до маляра, тому що в мене її немає. І, але, ну, краще не буду. Воно, тобто, ну, <clears throat> або так лишати, Або буде накидано куча фарби, і теж воно буде таке шершаве. Ну, мабуть, краще з фарбою, щоб воно далі не йшло. Ну, коротше, потім зроблю. Пружини на місці, гума на місці, я вже не знаю, що по машині навіть робити. А, сайлентблок потік один. Той, що я міняв рычаг, там його треба буде поставити новий. Не знаю, може вже наступний власник буде міняти, а може поміняю, якщо буде час і настрій. Ну, от так от виглядає з задніми пружинами, мабуть, вони ще трошки не до кінця сіли, але мені вже подобається вигляд. Дуже прикольно. Воно тепер пропорційно виглядає, плюс гума ширша. Воно, як би це сказати, ну реально от воно в пропорції, воно виглядає так, як має, а не як якесь одробло. Прикольна машина, дивно, що ніхто не дзвонить і черга не стоїть. А реально, ну, блін, крута тачка, і я б не сказав, що тут супер страшні якісь пошкодження, зроблено круто. Ніхто навіть не дзвонить. Не знаю, може час такий. Подивимося. Ну, я думаю, що знайду клієнта. Реально класна машина. Я думаю, що людина не пожаліє. Так, ну я різницю сильно не відчув між тим, тими старими пружинами і задніми. Ну, трошки, мабуть, краще стало. Якось вона більш така прудка стала. Візуально більше відчувається. Бо така вона була трохи задрана. То зараз взагалі круто. Мені подобається, як по посадці, ще мінімально може сяде, але ну, я думаю, що буде круто. І так вже круто. Так, значить, їду я вже виїжджаю до цирку. Був тільки що в Макдо. Взяв там поїсти, випив коли і думаю, блін, візьму каву, хочеться кави. Коротше, замовив каву, капучинко з топінгом, вийшло шістдесят гривень. Думаю, так, щоб не чекати, зараз хочу збігаю в туалет і на обратному шляху захвачу і поїду собі. <laughs> Ось їду такий, так, де моя кава, <laughs> дивлюсь. Такий, ой, нема. Коротше, я забув. Я тупо довб, блін. А, забув забрати. Так, пішов собі, сів в машину, поїхав. Ну, воно, так як воно на Русанівці, я вже не дуже хочу повертатись, бо я вже скільки їду, хвилин, мабуть, п'ятнадцять. Ще зелений, ще зелений, ще зелений, ще зелений, і я приїхав на зелений. Ем, ну, подарував комусь каву, я не знаю, може комусь знадобиться там, або викинуть її. Ну, блін, шкода, я б зараз каву собі попив.
Е, що хочу сказати толкового? Те, що я на сіру неправильно тоді підібрав пружини. Ну, точніше, я їх не підбирав. Я просто побачив eibach для f тридцять слеш f тридцять шість і такі, все, беру. А вони були під задній привід. І через це вони трошки сильніше сіли, і трошки вони були менш жорсткі, і через це на деяких великих ухабах прям пробивало сильно. Ці пружини я по номеру подивився, це шніцер, я подивився, що вони йдуть триста двадцять вісім, триста тридцять, повний привід. Тобто це якраз для моєї машини. І вона сіла не так сильно і взагалі підвіска не пробиває, якщо чесно, то їздити кайфово. Ну, воно якось навіть трошки м'якіше. Ну, по керованості взагалі машина інша, як спорткар якийсь керується, краще повертає, в поворотах не крениться. Коротше, пружини це must have. Я не знаю, на триста тридцять я буду ставити чи ні, але, мабуть, буду, бо щось я вже звикаю до таких приколів. До проставок, до пружин. Ну, побачимо, що там з тією машиною буде. Але від цієї я кайфую. Так, зараз буде замір, пару замірів нуль сто на моїй чотириста тридцятій. А, мені здається, що вона якось так їде трошки не так, як має, але може це мені здається, от хочу перевірити. Буду міряти просто телефоном через відео. Я думаю, що вийде майже точно. Зараз побачите, як я буду це міряти через монтажну програму. Так. А, назад. В спорті не дуже прикольно здавати назад, тому що що? Тому що тяжкий, тяжке кермо. Воно навіть трошки можна на ній буксанути, коли кермо вивернути, але обережно. До речі, я пам'ятаю, я тут на лонгборді їхав, чи там їхав далі, то тут нахил. Це зараз ми під гірку їдемо, але під невеличку, тобто, в принципі, більш-менш нормально. Так, добре, ще раз. Спорт плюс. Спорт плюс. А, так, запис є, продавлюємо. Оцей раз трохи краще поїхала.
Все, думаю, вистачить. Два рази поміряв. Третій раз вже якось стрьомно. Ну, вона їде, вона їде прикольно. Але мені здається, не так, як має. До речі, залитий дев'яносто п'ятий ю пі джі. А, і мені не дуже подобається, як вона на ньому працює. Щось у мене два рази, коли я заводив на холодну, то якось вона прям взагалі. А, ну, плюс, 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 плюс доволі холодно сьогодні. Але вже літня гума. Вона, в принципі, я думаю, що от я туди-сюди приїхав, бруд з неї вже знявся. Коротше, зараз приїду, подивлюсь в монтажній програмі, мені дуже цікаво. Ну, хоча б, щоб приблизно вона їхала так, як має. Скільки вона там має, шість секунд їхати. Є ідея ще раз ланчанути ось тут, бо я вже трохи проїхав. Так. Так, вигнав триста двадцять восьму. Зараз заганяю свою чотириста тридцять, міняти буду клапану кришку. Тому що що? Тому що я вам знімав пару разів, у мене цей писклячий звук є, він не зникає, він іноді стає гучнішим. Мене це дуже сильно бісить. Тому я купив клапану кришку і зараз буду міняти. Я сподіваюся, що проблема в ній і що я не даремно витрачаю гроші. Просто хочеться зробити машину, ну реально в класному стані. Виглядає вона вже суперово. Хочеться, щоб була ще і в класному технічному стані, щоб питань не було ні в кого до мене. Так, на годиннику, на образному годиннику п'ятнадцять сорок шість. Я потихеньку розбираю. Треба відсняти ці всі частини жабо, елементи, тому що вони заважають, там доступу немає. Можливо, навіть повністю жабо зняти. Двірники. Да, думаю, треба буде по-любому. Щоб було більше місця і доступу, щоб можна було нормально відкрутити, все закрутити. Потихеньку роблю. Не знаю, скільки часу займе, сподіваюсь, до темноти встигну або хоча б під лампою, так щоб не сильно довго. Коротше, займаюся.
В принципі, поки що нічого складного. Але подивимось, тут мені стільки всяких вон трубочок і так далі. Це, звісно, капець. На триста тридцять п'ятій, мені здається, легше це все робити. Ну, побачимо. Так, в принципі, мені, можливо, це б і не сильно заважало, але я раді, заради цікавості повністю зняв весь вхід в турбіну, бо тут багато цих трубочок, які йдуть на вентиляцію картера. Щоб було більше видно, може я вдруг раптово щось побачу. Може десь щось не закручено, не затиснуто. А, плюс, ну, якось більше свободи. Так, далі, що я далі роблю? Далі ці всі фішечки все знімаю. Вон бачу вже, що мені жабо буде заважати. Знімаю жабо. Да, точно його зніму. А може і ні. В принципі, його недовго знімати, але... Ну, я спробую, може і так дістану. Що мені тут буде заважати? Блін, ця трубка, мабуть, буде. А вона йде на турбо. Масло. Коротше, я зараз подивлюсь по тісу, що мені треба знімати, що не треба. Можливо, ця трубка і не заважає, якось її можна буде так зняти, але дивлюсь, що якось так трошки незручно вона стоїть. Але нічого. Так, народ, коротше, що я вам скажу. На цій машині в рази важче міняти клап-кришку. Тут дуже багато різної проводки, дуже багато трубочок різних. Прям капець. Роблю потихеньку, питання буде по форсункам. Ваноси треба було ще знімати ззаду, вони так цікаво знімаються там. Як це все ставити ще потім теж дуже цікаво. Ну, я думаю, що зберу, я не спішу. Я думав, що я за сьогодні це зроблю. Зараз, е- не знаю, годинника з собою немає, але я думаю, що вже годин близько шести. І вже дуже холодно, темніє. Зараз ще, мабуть, зніму Т Н В Д, паливну рейку, в катушки і, мабуть, на сьогодні все. Так, одинадцята п'ятнадцять на годиннику. Вчора лишив, е, лишилось мені зняти форсунки, зняти кришку і процес потім обрати в зворотньому шляху. Е, форсунки мені Рома моторист з Т Д сервісу порадив знімати разом з напорною цією, як воно там називається?
Е, коротше, з цією штукою, не знаю, спробував, вчора не виходило, але вчора машина була тепла, там зазори розширені. Я вирішив вже лишити, бо вже і холодно було, і темно. Е, якщо ні, то зніму, буду намагатись по одній висмикнути. На триста тридцять п'ять і це було взагалі легко зробити, там я не пам'ятаю навіть, щоб в мене були якісь труднощі. Тут таке тяж-, тяжкувато виходить. Буду пробувати, якщо ні, то буду пробувати по одній, по одній. Якщо взагалі не вийде, то зберу назад, поїду на станцію, хай хлопці мені знімуть якимись приспособами. Ну, сподіваюсь, що вийде. Сподіваюсь, за сьогодні зроблю і машина вже буде на ходу, бо, чесно кажучи, <laughs> була нормальна їздяча машина, а тут я все наламав, не розбирав. Роблю так, як вказано в тіфі. Зняв все-таки цей провід, тому що я, ну реально, вони не висмикуються, я зараз би щось наламав. Зняв його і тепер повичищав весь там бруд, тому що якби я його не зняв, то я б це було б нереально. Тепер там ідеальна чистота всередині, і можна не боятись, що якась грязюка, пилюка туди попаде. Залив спочатку трошки ведешкою, потім карбклінером, зараз все повидуваю, щоб було все стерильно. І я думаю, що вони зараз мають позніматися, все буде добре. Фух, третій день у мене епопея з клап-кришкою. Не виймалися у мене форсунки, на таке враження, наче, знаєте, <laughs> наче якийсь, блін, дизеляка трьохсот тисяч кілометровий. Тупо не виймалися, все, не хотіли виходити, хоча пробіг маленький. Там на них був трохи нагар, але не сильний. Засіли просто капець. Ще й одна обламалась. Коротше, з цими форсунками реально у мене був дуже великий геморой. Якби не форсунки, то я вже б давним-давно доробив. Зараз от стоїть вже нова кришка, я її всю помив, поміняв прокладку. Зараз прикручую, все збираю, що можу, і потім поїду по форсунку. Зараз покажу, як обламало. Цікаво. Якщо міняєте форсунку, то гляньте, скільки багнюк. Я це все там в циліндрах запилососив, воно все зверху було, але це капець. Звідки вона там взялась? Фіг я знаю. Е, якщо міняєте форсунку, то ніколи в житті не надягайте ключ і не крутіть отак от, бо я свернув її тут шию, і через це у мене вона обламалась. Там іде всередині трубочка тонесенька, як виявилось, я не знаю, я думав, що воно товсте там. І я просто свернув шию, вона у мене там типа почала легенько прокручуватися, я її смикав-смикав, відтоді вирвалася ця фігня.
І потім, дякуючи сусіду Коляну, він там приніс вибивачку таку спеціальну, ми дві цю вийняли, четверту, і ту вийняли, там за пластмасу зацепилися, але ну дуже впритик було. Я <laughs> навіть не уявляю, щоб це було, якби воно не знялось. Ну, це було б, мабуть, зняття двигуна, розбір, зняття головки, і зсередини її вже вибивало. Ну, це піпець. Коротше, дякувати Богу, обійшовся малою кров'ю, форсунка десь, ну, півтори тисячі гривень би вийшла. Куплю сьогодні або завтра. Поставлю і все, і має бути все на ходу. Але це капець. Так, кришка сто відсотків на місці, купив динамометричний ключ спеціально під це діло. Правда, я думав, що він буде щолкати, так як ті, що я до цього юзав у пацанів. А він так просто, типу, робить клац, легкий. Легкий. Але нормально працює, ясно, що вже затягнуто. Все обтягнув, все по цифрам, так як в цьому самому, в тісі. Далі форсунки. Форсунку вже зганяв, купив на Троєщину, десь витратив годину. І купив перехідник, тому що він під маленьку головку. Все, далі збираю, скручую, сподіваюся, все буде працювати нормально. Все зібрав. І ефект є. От послухайте. Завжди на камері набагато гучніше чутно, наче працює двигун. Але реально, ну прям тихенько. Прям дуже тихенько. Я більше вихлоп чую, ніж двигун. Цікавий результат. Це може через це, що я зняв форсунки, помив їх там, заливав їх цим самим керосином, в керосин їх макав. Фіг його знає. Але реально результат є, і двигун рівніше працює, і якось додалося ніби як підриву з десь полутора тисяч десь. Ну реально от тяга якось більше з'явилась, бо гірше трохи їхала. Так, перечитую помилки. Є дві помилки, але вони у мене стабільні. Е, так, склопідіймач немає, тому що його треба було адаптувати, я його адаптував. Запалення. Зітру. Коротше, ну, може, сподіваюся, що не даремно поліз. Сподіваюся, що там... Коротше, я... Давайте, без коротше. Я більше всього пер...
Сорі, вибило через підключення CarPlay. Я більше за все переживаю через форсунки, бо там дуже цікава схема кріплення, і там, якщо там щось десь на перекос, то я переживаю, що вони будуть сочитись. Ну, переживав, що вони будуть сочитись, коли я поставлю, заведу, але тут-тут-фу, все нормально, ну і не мають вони почати там сочитись. Якщо зараз з них не тече, то, в принципі, я думаю, що буде все добре. Поїжджу, знову вибило. Поїжджу, подивлюсь. М-м- Ну, результат я вже відчув, я ще завтра покатаюсь. Я думаю, що я по Києву відчую, краще чи не краще стало їхати. Але мотор реально працює краще. Мені так здається. І їде трошки краще. А, але питання по звуку, тому що в мене був, я там вам знімав а, цей фунь-фунь-фунь на холодно, то я думаю, що це, походу, був все-таки не клапкришка, а це був ванос. Тому що я сьогодні все зібрав, поставив ванос і завів, і так як у мене все було розібране зверху, з'явився цей звук, дуже схожий на той, що у мене був. Я б сказав би, ну, прямо ідентичний, але більш гучний і більш чіткий. Я засунув вухо, і це тупо були ваноси. Один із ваносів або два ваноси. Зараз нема. Побачимо, він постійно проявлявся, коли було е- холодно вранці, сирість там і так далі. Ну от побачимо, якщо буде цей звук, то я вже знаю, куди лізти, просто треба буде підкинути ванос, з, коли приїде триста тридцять Е, вона вже має скоро приїхати, і послухати, що буде. То і, ну, я не думаю, що вони дуже дорогі, купити ще ванос, поміняти, і вже точно буде питання закрите, буде ідеально працювати, буде прям чітко, так як має, як новесенько. Ну але прям, ну зараз класно. Я там все розібрав, все помив, всі ці патрубки, всі ці трубки повичищав, повтикав. Може воно то теж дало, не знаю. Так. А, тест. Тест. Ну, вже помилок не має бути ніяких. По двигуну я все зібрав з першого разу, тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу, ніяких помилок, там фішки і так далі, все на місцях. Всі помилки світились як ні-ні-ні-ні-ні, типу неактивні. Один раз скинув і після цього чек уже не світився. Бо чек світився, тому що там все було розібране. Коротше, трошки я стресанув за ці три дні через цю форсунки, через ці, які не виймались, через те, що та обламалась, її теж було нереально вийняти. Дякую Каліну, сусіду моєму, який допоміг. Я б без нього б ті дві форсунки не зняв.
Він там змайстрував зі спотера таку вибивачку для них, і ми за допомогою неї він вибив четверту, і ту третю зацепили струбциною, і вдалося витягнути, але було дуже ризиковано. Прям, прям капець як. <laughs> Можна було, я навіть не знаю, як її виймати. Довелось би, мабуть, знімати голову на двигуні і вибивати її зсередини, ну це капець, це навіть страшно уявити. То я, можна сказати, відбувся легким переляком. Так, ну видно, що все зелененьке, не буду витрачати ваш час і свій, пам'ять свою на телефоні. Все, все чітко, все працює. Машина газує нормально, все рівно. Секунду ще поробить, заглушу. Завершено. Звуки цього поки що немає. Все, все порядок. На сьогодні точно все, більше нічого робити не буду. Йду додому відпочивати. Завтра йду до хлопців фоткати. Там, до речі, сьогодні ставили двигун п'ятсот сорок без мене, бо я сьогодні збирав свою машину тут вдома. Я завтра поїду, подивлюсь, що там. І може там теж щось пороблю з машиною, якщо буде час. Все, дякую за перегляд. Така в мене була заміна клапаної кришки за скільки? Позавчора я купив, приїхав десь в три години дня, почав. Е, наступний день я парився з форсунками, ми тільки ввечері вийняли тих дві форсунки о восьмій годині. Вчора така бридка погода була, капець. І сьогодні я поставив кришку, поїхав в Київ, купив зломану форсунку і купив перехідник для динамометричного ключа. І все зібрав. Зараз двадцята десять. Е, на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд.